Слава Україні! Росіяни забрали життя ще трьох мирних мешканців на Донеччині. У Дунаєвецькій громаді попрощалися із загиблим внаслідок ворожої атаки цивільним. У Хмельницькій громаді лунатимуть вибухи. Російські обстріли забрали життя трьох жителів Донеччини, ще вісім людей зазнали поранень. За двадцять третє вересня поліція зафіксувала дві тисячі триста двадцять п'ять ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували десять населених пунктів. Руйнувань зазнали сорок вісім цивільних об'єктів, з них двадцять два житлових будинки. Двоє загиблих і п'ятеро поранених у Костянтинівці, яка витримала десять атак. Росіяни вдарили по цивільними бомбами потужністю двісті п'ятдесят та п'ятсот кілограмів, артилерією та еф пі ві-дронами. Пошкоджено сім багатоквартирних і три приватних будинки, два магазини, три автомобілі і мотоцикл. Іллінівку окупанти накрили з артилерії, вбили людину, ще двох поранили. Пошкоджено два приватних будинки. У Слов'янську внаслідок влучання еф пі ві-дрону травмовано цивільну особу, пошкоджено автомобіль. Лиман ворог атакував з ер ес зе ве «Ураган». Руйнувань зазнали тринадцять приватних осель. У Ямполі пошкоджено два приватних будинки і п'ять господарських споруд. Крім того, сьогодні під ранок Росія обстріляла Краматорськ двома дронами, пошкоджено багатоквартирний будинок. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження. Незаконний видобуток корисних копалин на майже сто дев'яносто мільйонів гривень. На Черкащині поліцейські оголосили підозру групі осіб. За даними оперативників, протиправну діяльність організував директор департаменту комерційної структури, що займається виробництвом вогнеактивних виробників та добуванням корисних копалин. Аби збільшити обсяги видобування каоліну вторинного на території Мурзинського родовища, підприємство вийшло за межі спеціального дозволу на користування надрами, у результаті чого державі було завдано збитків на майже сто дев'яносто мільйонів гривень. Слідчі фігурантам повідомили про підозру, вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. У Дунаєвецькій громаді попрощалися із сорокашестирічним Русланом Івановим. Чоловік загинув на власному подвір'ї внаслідок ворожої атаки на Хмельниччину двадцятого вересня. У скорботі голову схилили односельчани та рідні. Це ще одне жорстоке нагадування для кожного з нас про цинічність та підступність ворога, який не шкодує жодного українця. Висловлюємо щирі співчуття рідним, світла пам'ять загиблому.
На Кам'янеччині поліцейські затримали злодія, який обікрав самотню пенсіонерку. Подія сталася у селі Кружківці Новоушківської громади. До поліції звернулася вісімдесятип'ятирічна місцева жителька та повідомила, що невідома особа зняла віконну раму, проникла в її будинок та викрала пенсію і мобільний телефон. Поліцейські за лічені години вирахували та затримали крадія. Ним виявився тридцятип'ятирічний місцевий, який вже неодноразово відбував покарання за майнові злочини. Грошові кошти та викрадений телефон у нього вилучили. Слідчі поліції вже оголосили зловмиснику підозру. На період розслідування суд взяв чоловіка під варту. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання, буде гучно орієнтовно до шістнадцятої нуль нуль, повідомляє голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Прохання не панікувати, ситуація під контролем, але не забувайте користуватися укриттями під час сигналу повітряної тривоги. Бережіть себе. Вогнеборці Хмельниччини ліквідували три пожежі протягом доби. Одна людина загинула. У селі Колибаївка Кам'янець-Подільського району горів житловий будинок. Вогонь поширився на площу п'ятдесят квадратних метрів. На жаль, під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. У селі Плужне У селі Плужне Шепетівського району через пустощі дітей із вогнем спалахнула господарча споруда. Цього ж дня в селі Кутюржинці Хмельницького району вогнеборці приборкали пожежу у житловому будинку. В рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» рятувальники Кам'янеччини завітали до учнів Мушко-Китайгородського ліцею. У форматі інтерактивної бесіди вони пояснили, наскільки небезпечно гратися з вогнем і які наслідки можуть мати такі ігри. Рятувальники наголосили, що необережне поводження з вогнем може призвести до трагедії і нагадали, що у випадку пожежі потрібно негайно телефонувати за номером сто один. Не забувайте і ви розповідати дітям про важливість дотримання правил безпеки не лише пожежної, а й на дорогах. Від цього залежить їхнє життя та здоров'я. На цю мить це все, що встигаю вам розповісти. Зустрінемось у наступному випуску.